Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами знову розпаковочка. Сьогодні ми подивимось гудзики, які я шукала, можливо, я вас здивую, більше 2 років. Так, бачите, я навіть не розклеювала, не розкривала. Так, вже так намагаюсь швиденько. Ой, да. Думаю, що швиденько в нас не вийде. Так, одразу видно, що жінка присилала, да? Приберу і будемо по одній розкривати. Ось отак, мабуть, зробимо. Ну да. <clears throat> Що за гудзики? Ці гудзики мали бути виробництва Зеленоградської фабрики. Колись я вже робила відео, коли знайшла <laughs> одні, які думала, що ніколи вже не знайду. Ці гудзики я бачила в об'явах, але власниця написала загальну ціну 1000 гривень. Ну, тобто, да, якось за гудзики віддати 1000 гривень, ну, я не знаю, я не готова.
І я вже за ці 2 роки це оголошення додавала у вибрані, видаляла, додавала, видаляла. <laughs> От. І нарешті я побачила, що вона написала, що ціна гудзиків від 5 до... Ой, перепрошую, від... Та ні, наче від 5. Від 5 до 100 гривень за один гудзик. І я вирішила в неї спитати, скільки коштують такі гудзики. Ну, <laughs> щоб ви розуміли, да? Ну, да, я вже бачу. Ось, бачите, вона їх пропонувала як чехословацькі. Але хочу вам сказати, що оці... Ні, ну ці рибки це не ті, що я шукала, в мене така є. Але от я вирішила придбати собі, тому що поганувато видно на фотографії, вона їх пропонує як якісне чехословацьке скло. Да? Якщо ви дивитесь мене давно, да, я вже давно розказувала, що оцей кантик – це ознака зеленоградських гудзиків. Ну, якесь у них там виробництво, бачите, я маю такий гудзичок зелений. І от на фото мені чогось здалось, що ну, фото не передають гудзики, дуже складно фотографувати. От, ну, нічого. Я мала одну рибку, та гудзичок такий з рибкою, тепер я маю ще. <clears throat> Один гудзичок обійшовся мені 30 гривень, щоб ви розуміли, да? От, отак поповнюється моя колекція. Хочу вам показати при нагоді, що я маю ще отакий гудзичок. І я абсолютно, бачите, рибка, якийсь оселедець у сітці, да, який спіймали, велика. Я не знаю його виробника, він доволі, у нього нетипова форма, хоча він має от кантик, я ніде не зустрічала його в асортиментних картах. От я думала, що ця рибка трішки інакша. Ні, це гудзик виробництва Зеленоградської гудзикової фабрики. Я не розчарована, оскільки я мала один, тепер буду мати декілька. Так, і також я й думаю, що ось цей той гудзик, який я шукала. Так, сподіваюсь, мені вдасться вам його показати. Боже, камера відсвічує. Бачите, він має пошкодження. Тут голова песика. Він з люстровим покриттям. Да, я думаю, вам так краще буде видно. Це також не чехословацьке скло, а також гудзичок Зеленоградської фабрики. Я потім зроблю фото, прикріплю вам. От, гудзик доволі рідкісний. Я бачила тільки ну, скажімо так, на іноземних інтернет-площадках такі гудзики. От, навіть у нас це єдина об'ява, яка привернула мою увагу з цим гудзиком. І то, бачите, їх продають як чехословацькі, але ні, це, можливо, кінець 80-х, початок 90-х, оце люстрове покриття. Я вже маю такі гудзики. Вони скляні. Скляні, вони не пластикові, але, да, я бачу, що ви не бачите, нічого не можу вдіяти. Буду робити фото і буду прикладати. Але повірте, я дуже-дуже задоволена, отак трошки вам. Тому що я зібрала майже всі гудзики. З цієї фотографії також вам прикріплю. О, там мені залишилось тільки начебто гудзик з яблучком, якщо я не помиляюсь. От, а так я дуже-дуже-дуже рада, що нарешті мені вдалося придбати в свою колекцію ці гудзики. Вони також обійшлись мені 30 гривень за один гудзик. Ну, що ж робить? Так, дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Заходьте ще, буде цікаво. На все добре.